Ти можеш своє їбало брати і сказати?
Там ніхера не видно.
Це, це піде в тізер.
Всім привіт! Це дев'ятий випуск курс подкасту, і сьогодні ми будемо говорити про рейсі матрицю.
Е, значить, RACI – це responsible, accountable, consulted, I – це що informed, а також було support і та, racist.
Informed і текст.
Але FIFA заборонила е, расизм, і тепер в нас просто є RACI. <laughs> І так ми з цим і живемо.
Ми перемогли расизм. За який функціонал в рамках компанії або які функціональні обов'язки людина виконує, є, ну, майже її відповідальності. Тобто це будь-де.
А як це слово мені допоможе всім цим, що ти тільки що сказав, Антон? Коли зараз слово «збір» чую, мені йде.
<laughs> Донати
Та, доєднуйтесь до нашого збору, <laughs> доєднуйтесь до нашого збору вимог.
вимог.
Так, збір вимог, що ще? Ще раз. R може бути декілька, A може бути лише одна. <laughs> І, і без A строчку е, не можна залишати.
Саме цікаве, коли я працюю, я це розумію. А коли я проходжу якісь тести, я ну, тому я жодного тесту в житті нормально не пройшов.
Друзі, віримо Антону?
Я...
Що таке бабок? Оминути цю тему відповідальності. Так, окей, от в процесі збору вимог Вася, новий наш Вася, <laughs> він за що? Він має бути informed чи не має? Він має бути consulted чи не має? Може, він має взагалі бути responsible або accountable? Тара-тара-да.
Бо це інструмент, який дуже...
Потужний всі разом.
Поки що цей інструмент сім кирилових потужностей.
Сім кирилових потужностей достатньо для того, щоб завершити цей епізод і перейти до наступного.
А можна по